Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу двокімнатну квартиру у місті Ужгород. Загальна площа сімдесят один квадратний метр, знаходиться квартира в житловому комплексі Comfort City. Це мікрорайон Боздош, поруч парк, набережна, уся необхідна інфраструктура, магазини такі як Сільпо, А Т Б, а також дитсадки, школи і так далі. Розпочнемо огляд із вхідної групи. Тут у нас розташовується відкрита закрита зона для роздягання, шафа, як ви бачите, м'яка зона для верхнього одягу, місце для зберігання взуття, комод та дзеркало. Також буде облаштовано відеодомофоном. Ось такий у нас коридор, він має Г-подібну форму. В квартирі дві окремих кімнати, санвузол, гардеробна, кухня-студія, а також просторий балкон. Далі з вами переглянемо кухню-студію. Тут обідня зона окрема. До речі, тут газифікований будинок, тобто опалення газове, двохконтурний котел буде гріти вам і воду, і опалення. По робочій зоні присутнє все, уся необхідна техніка, в тому числі і посудомийна машина. Ось. Тут шістдесятка горіння. Ліворуч знаходиться холодильник. Скляне, як ви бачите, таке рішення по боковому, по бічному фасаді, мийка, газова варильна поверхня, комбінація тут газ плюс електрика. Далі витяжка і електропіч. Ось така робоча зона. Далі з вами вийдемо на балкон, подивимося, скільки там багато місця. Вікна панорамні компанії Salamander. Ось. Балкон має сім квадратних метрів, досить просторий та великий. Зараз покажу вам його радіус. Ось такий гарний, великий і просторий балкон. Йдемо далі, переглянемо з вами кімнати. Їх тут дві, одна має шістнадцять з половиною квадратів, інша дев'ятнадцять і п'ять квадратів. Розпочнемо з спальні. Тут ліжко сто шістдесят на двісті, приліжкові тумби та освітлення, шафа, шафа купе з дзеркалом і також є вивід під телевізор. Освітлення комбіноване, це центральне освітлення, а також, як ви бачите, підсвітка, ну, освітлення для е, приліжкової зони. Далі панорамні вікна і радіатор компанії Corrado та Чехія. Йдемо далі, переглядаємо ванну кімнату.
Тут у нас розміщується сушка для рушників, ванна з скляною перегородкою, дзеркало, умивальник, тумба, унітаз, інсталяція. І е, тут, до речі, з важливих моментів є те, що окрема гардеробна. Зараз я вам її покажу. Ось гардеробна. Тут пралка розміщується, при бажанні можна буде навіть сушку розмістити. А далі по рішеннях вам розкажу на прикладі інших об'єктів. Тут, як ви бачите, полиці розташовані повністю. Ось. По квадратурі орієнтовно три квадратних метри. Йдемо далі. Ще одна кімната. Тут дев'ятнадцять з половиною квадратних метрів, досить велика і гарна. Також панорамні вікна. Освітлення центральне. Стоїть комод, точніше ті ві-тумба, коврик, а також розкладний диван двісті сорокової довжини. Ось така гарна квартира, місто Ужгород, житловий комплекс Comfort City, дві кімнати, сімдесят один квадратний метр загальної площі, третій поверх з восьми, чудова локація та досить гарна комплектація. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і підписуйтесь на мій канал.